Вітаю на соціальній країні та Чорноморській телерадіокомпанії «Знакові новини». В студії Микола Різник і далі до головних подій. Пожежа триває, боротьба з полум'ям під Васильковом триває другу добу. Протест підприємців, власники торговельних кіосків у Києві перекрили проспект Бажана. Безпека пляжів. Знімальна група «Соціальної країни» перевірила столичні зони відпочинку на воді. Боротьба з полум'ям під Васильковом триває другу добу. О п'ятій годині ранку на нафтобазі знову пролунав вибух. Пожежники продовжують охолоджувати резервуари, використовуючи піну. Наразі вигорає шість резервуарів із паливом. Офіційна інформація про постраждалих з відучора не змінилась. Загинуло три рятувальники та один працівник бази. Постраждалі від пожежі знаходяться в лікарнях Василькова та Києва. Рятувальникам вдалося зупинити поширення вогню у бік військової частини, що розташована за п'ятдесят метрів від кордону пожежі. Також зупинена можливість поширення вогню у бік нафтобази «Кло».
На найважливіших напрямках зосереджено дев'яносто три чоловіка особового складу та двадцять одну одиницю техніки. Створено три оперативні дільниці. Одна оперативна дільниця на е, захист заправки КЛО, яка знаходиться поруч, е, друга на захист лісу, лісового масиву і третя на захист військової частини.
В зоні проведення АТО, як і раніше, неспокійно. В ніч на десяте червня зафіксовано понад двадцять обстрілів позицій українських військових. Терористи все частіше застосовують заборонену мінськими домовленостями важку зброю. Про останні новини з Донбасу в сюжеті. Найгарячішим цього разу став Артемівський напрямок. Населений пункт Курдюмовка. Бандити двічі обстріляли з артилерійських систем калібру сто п'ятдесят два міліметри. З мінометів, гранатометів і стрілецької зброї терористи били по Кіровому, Лозовому, Золотому і Неліпівці. Крім того, під удари потрапили Попасна, Степне і Новозванівка. Масовані обстріли тривають і на інших ділянках фронту.
Проросійські найманці активізувались в районі Луганська. Трьохізбенку вони двічі обстрілювали із сто п'ятдесятидвохміліметрових артилерійських систем, а по Новотошківському били із реактивних систем залпового вогню «Град». Також вночі з мінометів калібру сто двадцять міліметрів знову була обстріляна Мар'їнка.
З новою силою поновилися провокації загарбників і в районі Широкіного. В ніч на десяте червня бойовики протягом кількох годин гатили по позиціям захисників України зі зброї великого калібру. Внаслідок боїв під Широкіним поранення дістали двоє бійців спецбатальйону «Азов».
В прошлые сутки было семь обстрелов, включая сто пятидесятидвухмиллиметровые САУ обстреливала, то, что запрещено минскими договоренностями. Миномет восемьдесят два и сто двадцать метров, ну и стрелковое вооружение. Штурма не было, идет обстрел. Наши э, дают огонь в ответ войска, но из тех калибров оружия, которые не запрещены минскими договоренностями. Ну, это миномет, миномет восемьдесят миллиметровый и стрелковое вооружение. Но когда начинает работать тяжелая артиллерия, гаубицы пятьсот пятьдесят два миллиметра, то мы, мы просто их достать не можем.
Не припиняє ворог і активну повітряну розвідку. За минулу добу над українською територією зафіксовано польоти понад десяти безпілотників. Микола Різник, «Соціальна країна». Загальна допомога Україні з боку Японії складає півтора мільярда доларів. Це приклад найбільшої підтримки, яку Японія надає будь-якій іншій країні світі. Про це заявив посол країни Висхідного сонця Сумі Шігекі у столичному музеї Богдана та Варвари Ханенків. Почесний гість відкрив виставку сучасних японських гравюр. Дипломат зазначив, особливу увагу Японія приділяє допомозі Донбасу.
ドンバス
Що стосується Донбасу, то в нас є два великі проекти.
逃れられた 方々 のための職業訓練、そ れからまあ、非常 に 多くの人 が逃れてこられましたから、学校、そ れから幼稚園などの修復 や拡張、またあの病院の機材。
Перший проект на п'ятнадцять мільйонів доларів. Це проект по допомозі людям, які постраждали від агресії на сході України. Ця робота в рамках співпраці з ООН. Другий проект – це безвідплатна допомога японського уряду безпосередньо школам, а також лікарням на Донбасі. І це теж проекти на досить велику суму.
Українські реформи руками європейських дипломатів. У Києві стартувала програма модернізації України. Її проводить агенція, заснована три місяці тому у Відні. Засновниками стали австрійські дипломати за співпраці з Федерацією роботодавців та профспілками України. Кошти на реформи для України виділив олігарх-утікач Дмитро Фірташ. Яна Курченко розкаже більше.
Основне завдання Агентства модернізації України – проведення реформ у нашій державі. Принаймні так його описали засновники під час презентації. Зміни мають охопити усі галузі життєдіяльності через співпрацю з громадськістю.
П'ять причин, які роблять нашу агенцію унікальним проектом.
First of all, we are working for social partnership in Ukraine. I don't know that ever there has been such an initiative in Ukraine before.
Перш за все, ми працюємо заради соціального партнерства в Україні. І я не знаю, чи були в Україні раніше проекти спеціально націлені на цей напрямок.
Second point, we are participating in a dialogue with Ukrainian civil society. So we are organizing roundtables to give a voice from Ukraine also to us and uh, to, of course, uh, share our results of work with you.
Також ми працюємо у межах діалогу з громадянським суспільством. Ми організовуємо круглі столи, аби почути голос наших партнерів в Україні і для того, щоб поділитися результатами і висновками з вами.
Для таких реформ австрійські дипломати залучили європейських експертів. Кожен очолюватиме певний напрямок роботи. Вони у співпраці з профспілками та громадськими організаціями України мають вивчити наболілі проблеми держави, розробити план реформ, який потім представлять українському парламенту.
The strong partnership between uh, the unions and the federations brought the so-called very famous German Wirtschaftswunder, German uh, economical miracle.
І е, якщо подивитися, наприклад, Німеччини і промислового розвитку Німеччини після сорок п'ятого року, після завершення Другої світової війни, то ми побачимо, що активна співпраця профспілок, федерацій е, призвела до того, що е, Німеччина змогла продемонструвати світу своє економічне диво.
Uh, but also look at uh, the big financial crisis two thousand eight, two thousand nine.
І також, якщо взяти до уваги велику економічну кризу, яку, яка відбувалася в дві тисячі восьмому — дев'ятому роках,
Uh, to counter the consequences of these crises, the trade unions and the other federations worked very closely together.
для того, щоб боротися з наслідками цієї кризи, профспілки та інші федерації дуже тісно співпрацювали.
Цікавим є той факт, що німецький екс-міністр фінансів в останній момент відмовився працювати на реформи в Україні нібито через наявний мандат Бундестагу. Однак у ЗМІ з'явилася інформація, що справжньою причиною стало те, що агенцію реформ в Україні фінансує олігарх Дмитро Фірташ. Очільники агенції цей факт підтвердили, однак кажуть, на їхню роботу це не впливає.
First of all, we have made a donation agreement with the group of Mister Firtash to get money, but I just would like to underline, within this donation agreement you can see that the agency is working independently.
Перш за все, ми підписали угоду про внесок з боку, фінансовий внесок з боку групи пана Фірташа, але у цій угоді прописано, що, незважаючи на це, агентство діє незалежно.
Nobody from the workstream leaders or from the directors is under any influence.
Ніхто з директорів чи керівників напрямків не відчуває на себе ніякого тиску чи впливу.
Нині агенція має два офіси – у Відні і у Києві. У них працюють близько десятка спеціалістів, які поки вивчають проблеми в Україні. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
У Польщі навчається двадцять три тисячі українських студентів. Це в десять разів більше, ніж, приміром, п'ять років тому. З них п'ятсот п'ятдесят – це переселенці з Криму та Донбасу. На фінансування освіти кримчан та вихідців зі Сходу за відповідною програмою витрачено три мільйони євро. Про це повідомила Анна Кузьма, радник посольства Республіки Польща в Україні.
Вона називається «Польський Еразмус для України», і це було п'ятсот п'ятдесят стипендій. Це дуже багато. Перший тур – це було сто кандидатів, які поїхали ще в листопаді. Потім ми в січні робили відбір чотириста п'ятдесят кандидатів. Це було п'ятсот студентських стипендій для студентів третього і п'ятого курсу, а також п'ятдесят стипендій для докторських, для докторантів, коротко кажучи.
Власники торговельних кіосків в переході столичної станції метро «Харківська» перекрили проспект Бажана. За їх словами, приблизно о другій ночі до станції метро прибули охоронці та почали зносити торгівельні точки. Підприємці намагались захистити своє майно. У відповідь, за їх словами, були застосовані петарди. Обурені люди в четвертій ранку перекрили проспект Бажана, який з'єднує лівий берег Києва із правим. В результаті утворився двокілометровий затор. Зранку працівники ДАІ змогли трохи розблокувати проїжджу частину. Протестуючі вимагають від влади столиці прибути на місце протесту і вирішити конфліктне питання. Голова ж Києва Віталій Кличко готовий зустрітися з підприємцями, але проти перекритих доріг.
Боротьба з незаконними мафами в Києві триває. Сьогодні вночі на станції метро Харківська демонтували дві незаконних споруди, які стояли всупереч нормам пожежної безпеки, не говорячи вже про незручності для проходу людей. Тепер група торговців перекриває проспект Бажана і вимагає владу прибути, щоб вирішити конфлікт. Мабуть, прямо на дорозі вирішити, шантажем і створенням незручностей для багатьох людей, які їдуть зранку на роботу.
Восени в Україні знову стартує передвиборча кампанія, цього разу до органів місцевого самоврядування. За якими правилами обиратимуть місцевих депутатів та мерів, Верховна Рада поки що не вирішила. Головне завдання від Європи – провести вибори за відкритими списками. Відповідний документ має бути прийнятий ще на цій сесії. Поки нардепи вирішують, як проводити вибори по всій Україні, експерти ламають голову, чи буде обиратися столична влада. Яким має бути мер Києва, дізнавалась Анастасія Остроушко.
На хвилі перемоги Революції Гідності змінився очільник столиці. Було багато обіцянок, але далеко не всі вони виконані. У цьому переконані експерти. Відключення гарячої води, тотальне підвищення тарифів на транспорт, примарна війна з мафами за рік правління Кличка суттєво попсували його рейтинг.
Із цієї програми Віталія Кличка не виконано практично жодного пункту, крім того пункту, що влада повертається обличчям до бізнесу.
Віталій Кличко не виконав багато дуже своїх обіцянок відносно зупинення незаконної забудови, відносно підняття рівня європейської столиці, відносно підняття інвестиційного клімату в місті Києві.
По-різному сприймають роботу очільника столиці і пересічні кияни.
На добре, поки що.
Запровадження карти киянина, вірніше не запровадження, а її реалізація.
Убираются киоски еще. В принципі, те, що я бачу, В певній мірі мене задовільняє.
На минус.
Чому, розкажіть?
Не вижу изменений больших таких.
Стали вулиця чистішими, мені здається. Ну, хотілося б краще, щоб працювалося.
Честно говоря, никак. А, потому что по внешнему виду ничего не поменялось.
По-моєму, він був кращим спортсменом, ніж мером.
Рік роботи Віталія Кличка показав як позитивні, так і негативні моменти. Але якщо вибори мера столиці таки відбудуться, у нинішнього очільника міста є всі шанси перемогти. Принаймні про це говорять дослідження експертів. Чи відбудуться вибори до органів місцевого самоврядування Києва, вирішить Верховна Рада. Але експерти вже зараз розмірковують, яким має бути кандидат на пост мера. Професійність, чесність і відкритість – основні критерії для очільника столиці виділяють як експерти, так і пересічні городяни.
Він повинен бути фаховим, обізнаним спеціалістом хоча б в якійсь галузі. Він повинен мати професію, бажано наближену до міського господарства, до економіки.
Вийти з людей, які довгий час працювали в системі і розуміють її. А потім, мабуть, має бути проєвропейським.
Він повинен адекватно розуміти, на яку посаду він сідає, тобто вже розуміти, що його чекає.
Честным.
Порядом і робити для міста все можливе.
Он должен любить Киев, в первую очередь. Он должен быть киевлянин. Вот, и порядочным человеком.
Знати про майбутнього мера все – ось запорука успіху. Експерти вже створили проект «Перезавантаження. Відкрита влада. Нова якість управління столицею». Він підготує інформацію і про потреби киян, і досьє на кожного кандидата.
Перезавантаження «Відкрита влада» – це проект експертів, політологів, провідних соціологічних компаній та засобів масової інформації, покликаний з одного боку формалізувати вимоги киян, дохідливий і в простій формі викладений, викладені досьє на тих політиків, які збираються або можуть бути керівниками міста.
Експерти обіцяють об'єктивне дослідження біографії кандидатів та думки громади. Незалежну інформацію можна буде переглянути на сайті досьє та в ефірі «Соціальної країни». Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, Олександр Фенько. «Соціальна країна».
Питна вода, безпечне дно, чистий пісок, перевдягальні і навіть Wi-Fi. Такі умови на столичних пляжах обіцяє киянам міська влада. З одинадцяти пляжів у Києві нині працює дев'ять. Це ті, які пройшли перевірку всіх служб і отримали паспорти. Наша Яна Курченко поцікавилась, які умови мають бути на них, і перевірила, що є насправді.
Мережі Wi-Fi на пляжі Передмісна Слобідка, що у гідропарку, ще немає. Цьогорічне ноу-хау, яке киянам пообіцяло ка пе «Плесо», працює ще не скрізь. Однак цей пляж має паспорт і повністю готовий до літнього сезону. Цього року усі пляжі Києва будуть безкоштовними. Однак, щоб вони почали працювати, їх мають перевірити кілька служб і видати паспорт, аби вони були придатні для відпочинку.
На кожному пляжі е, повинні бути взяті проби ґрунту, піску, поверхневих вод, хлорована вода в питних фонтанчиках, облаштований медпункт. Крім того, органи Де Ес Ен Ес висувають нам вимоги щодо обладнання рятувального поста. Повинна бути зроблена карта дна водойми, повинні бути виставлені буйки і пост рятувальника.
Це обов'язкові вимоги. Без цих заходів відпочивати на пляжі небезпечно. За їх виконанням у Києві слідкує комунальне підприємство «Плесо». Все решта, як то баки для сміття, шезлонги, перевдягальні та інший інвентар, на розсуд і бюджет підприємства. За увесь час свого існування похвальної слави воно не отримало. Київські пляжі були болючим місцем багато років. З приходом нової влади, відповідно і нового керівництва в Плесо, столичні пляжі пообіцяли зробити дійсно столичними. Аби перевірити, як стартував пляжний сезон у Києві, ми поїхали на пляж Передмісна Слобідка, що у гідропарку. Начальник пляжного господарства пані Лариса показує нам паспорт і заключення усіх служб. Основні вимоги на цьому пляжі виконано.
Вода була досліджена, це є, і кожного, кожної неділі санепідемстанція приїжджає, беруть проби води, і це є, перед відкриттям сезону воно було все сановано.
Є на пляжі і медпункт. Ніна Єфимівна фельдшером тут працює майже двадцять років. Каже, від чого тільки не доводилося рятувати.
Клещі от бувають, оси кусають літом, ще ще оси не кусають, а літом кусають. Так я народним методом всіх лічу, это, когда оси кусають. Это сначала нашатыром прижигнуть полминутки, а потом лук прив'язати на двадцять минут. А если вдруг язик, одна компот пила, і язик, зразу язик закусила, так я їй дала цибулину жувати двадцять минут. І поки скора приїхала, вже в неї все нормально було.
Лікувати від таких неприємностей, каже, є чим. Найнеобхіднішим медпункт оснащений. Однак ця тендітна і мила жіночка тут працює сама п'ять днів на тиждень, крім вівторка і середи. У ка пе «Плесо» нам пообіцяли зовсім інше.
Працівники медпунктів, медики атестовані, працюють вихідні. Більш того, ми пішли далі, ми зараз забезпечуємо роботу медиків додатково, тобто ми наймаємо сезонних медиків, які працюють в будні дні.
Медиків не вистачає. А в мене робочий день, восьмичасовий робочий день.
Що є в Знайшли ми на цьому пляжі і рятувальників, щоправда, не таких привітних. Хлопці, чого ви відвертаєтесь? Покажіть, де є шлюпка.
Човни плюс стаціонарний пункт, той самий стілець, який а, киянин е, однозначно е, сприймає як рятувальну, е, рятувальний пост.
Ось такого спостережного пункту, як обіцяли, ми не побачили, не знайшли і достатньої кількості туалетів. Зате є питна вода, перевдягальні, лавочки, баки для сміття. Щоправда, відпочиваючих їхня якість і кількість не надто задовольняє.
Де дерева там, а там туалет. І то він далеко, глибоко в лісі.
Урн не хватает. Вот если бы еще поставили урны и туалетов побольше.
Поэтому песок уже черный. Конечно, уже коряги везде торчат. Ну, вроде бы мусор не валяется.
Тут должна машина проходить, все это чистить, все бумажки. Все.
Пісок просіювати повинні, і ці дерева радість приносять хіба що власнику ресторану навпроти, який сміливо рубає їх на дрова для шашлику. Однак більшість сміття на піску і у воді залишене відпочивальниками. Тому пам'ятайте, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Більше новин шукайте на сайті соцкраїна крапка ком, а також у наших наступних випусках. Дочекайтеся.